У нас по Салтівському району міста Харкова ворог завдав два удари, відповідно, попередньо ракетами С триста. На щастя, постраждалих людей від цієї там атаки немає. Натомість велика кількість техніки було зруйновано. Це фактично депо громадського транспорту було. Ну, фактично черговий терористичний акт. По області ми так само мали удари, значить, із артилерії, тобто танків, мінометів, відповідно керованими авіабомбами. У нас за ніч було обстріляно більше двадцяти населених пунктів. Це і північ нашої там області, Харківський, тобто знову Богодухівські райони, це і Чугуївський район, Вовчанський напрямок, ну і відповідно Куп'янський напрямок, по якому фактично наші Збройні сили фактично останнім часом відбили дев'ять ворожих штурмових атак. З цього напрямку у нас відповідно тривають там евакуаційні заходи. З тих населених там пунктів, де вже фактично немає електроенергії, наприклад, відповідно Дворічна тощо, де залишається досить невелика кількість людей, проте вони все одно там є. Ми наразі посилюємо, тобто, комунікацію з цього напрямку, оскільки людям ми фактично пояснюємо, що там евакуація безкоштовна, ми безкоштовно надаємо там тимчасове помешкання для проживання, в тому числі у, у місті Харкові. Зараз посилили роботу щодо місць проживання такого компактного для е, людей з інвалідністю, е, в тому числі. Тому у нас є, тобто, повне розуміння, як ми можемо вивозити людей, а головне, е, де ми їм фактично пропонуємо місце для е, тимчасового проживання. Всі умови.
Ну от, пане Олеже, я перепрошую, ми якраз показуємо е, телефон гарячої лінії з приводу безкоштовної евакуації. Я розумію, що мова йде про Куп'янський район, там росіяни продовжують активніше е, свої наступальні дії, і постало питання відселення людей, які потребують цієї евакуації. А скільки людей звертається і от де ви їх від... куди ви їх відселюєте? Це в межах області чи в межах е, навіть району?
Дивіться, якщо брати лівий, тобто берег до Оскілля, то у нас там проживає у населених там пунктах дев'ять тисяч шістсот людей. Однак зараз іде мова саме про фактично правий берег, тобто там, де залишилася досить невелика кількість людей, там, де йдуть постійні там обстріли. Ми пропонуємо як помешкання і у самому місті Харкові, у інших населених пунктах нашої безпосередньо там області. І якщо люди бажають виїхати за межі Харківської там області, ми повністю а, фактично супроводжуємо. Проїзд для людей там буде безкоштовний. У нас є відповідні домовленості з Укрзалізницею. Ну і це може бути будь-яка фактично там область нашої, тобто держави.
Я пригадую, що в Донецькій області, наприклад, і частково в Луганській, йшла мова про примусове відселення родин і евакуацію родин, у яких є неповнолітні діти. У вас на Харківщині про це зараз говорять? Починають таке чи ще рано?
Останнє рішення, яке було Ради, тобто там оборони через профільне міністерство з реінтеграції, у нас було евакуйовано двісті дев'яносто дев'ять дітей саме з цих безпосередньо територій. Це е, правий е, фактично берег Осколу, це Куп'янський напрямок. І фактично всього ми вивезли, якщо брати із членами сімей, то біля п'ятисот людей. Більшість їх е, залишилися у місті Харкові, абсолютно нормальні там умови для там проживання, і це найголовніше, що безкоштовно і на тобто будь-який час до фактично нашої перемоги.
Угу. І ще один важливий момент. Вчора на прес-конференції президент розповідав про те, як триває побудова фортифікаційних споруд на лінії фронту з росіянами. Проясніть, будь ласка, деталі стосовно Харківської області. Чи є у вас план, чи вкладаєтеся ви в цей план побудови фортифікаційних споруд? І чого вам бракує для того, щоб ці споруди були ще ефективнішими?
Ну, ви знаєте, ми маємо дійсно робити все необхідне для того, щоб наші збройні сили на полі бою були максимально ефективними. Тому дійсно з моменту фактично деокупації території Харківської там області, це фактично ще з весни минулого року, ми фактично будуємо ці фортифікаційні споруди для того, щоб звільнені території наші воїни змогли відстояти, тому що звільнити – це пів справи, інша справа – це дійсно ці території там утримати. Тому дійсно у нас є чіткий план на ви, на вимогу фактично президента. У нас є е, плани, у нас є реалізація, темпи, ті е, завдання, які у нас е, були, ми вже на завершальному етапі. І знову ж таки у нас є е, нові завдання, які поставив там президент щодо посилення обороноздатності нашої території. Ми, звичайно, будемо їх реалізовувати тут на місці.